Всім привіт! І <clears throat> ідіть собі зробіть чаю. Ще раз. Бо сьогодні ми йдемо тестити бета-версію Рондо цієї карти. Я вже поіграв. Йоханий балет. <laughs> Ну ладно, не суть. Я її один пару раз протестив. Перше місце так і не зайняв, ну нехай. Ця карта була взята ідея з П К PUBG. Я знаю, що там є похожа карта. Просто знаю це. М. Це ідея з- оттуда. Я уверений на всі двісті процентів. Та які на всі п'ять... Та, ну, на всю тисячу я уверен процентів, що це взята ідея оттуда. Бо, по-моєму, е, П К і мобільний PUBG роблять дві компанії. Ну, різні, по-моєму. Ну, не факт. Ну, я десь таке чув. Коротше, це оттуда ідея взята. Ну, як на мене, це так. Прям я уверений. Бо теж це типа Китай. Ну, як Китай. Ну, просто подивіться. Ну, ні, ну, і- я не зрівняю там з П К PUBG, там, во-первых, це не так. І що мене тут удивило? Є преміум магазин, дуже класна штука. Е, Постарався, то там, думаю, побуваємо ще. І є магазин з машинами. Я в ньому ще не був. Я, якщо щас, якщо цей раз вийде, я з вами буду тестувати. Бо я там ще ні разу не був і я взагалі не знаю, як він реалізований. Тільки в П К PUBG я про магазини з машинами не чув. А ми зараз в ньому і побуваємо, що я можу сказати, наверное. А може і ні. Короче, зараз йдемо на Майран. <laughs> Айран чуть не прочитав. І тоді підемо на <clears throat> преміум магазин. Це інтересна штука. Ви побачите, що то. Просто це треба бачити, а не розказувати. Це треба просто побачити і удивитися. А ще в мене тут було один раз два маршрути. Один це основний красний, а другий сірий, з якого теж летить самоліт. Літак. Е, я це думаю. Що ж то було? Бо тут не було написано, що це. Ну тут що є?
З чого я, е, чого я сказав, що взята ідея з П К папа? Разрушаема местность. Там така штука є. Тільки, по-моєму, не на отдельні якісь карти, а на всіх. Тож тут є кірка, можна всякими та що взриватися, просто, як сказати, деформувати карту. І можна, наприклад, зробити собі яму величеньку. <clears throat> Або стіну зробити якось постаратися. Ну, думаю, суть ви поняли. І тут ще багато чого. Транспорт якийсь необичний. Походу, ще елек- електротранспорт. Та. Тут ще на одне чи. Та тут ще на два, мабуть, відео потягне, якщо не більше. І нам не повезло. Е, зона взагалі далеко. Не, оце обидка. Ну, нехай. Е, но в той преміум магазин точно треба з собою брати кучу патрон. Ой-ой-ой, як хорошо. І о, якраз два бін... ось, е, каністри. Якраз протестуємо, що ж воно буде. Бо я не тестував. Я просто теж бачив, що така штука є, що можна. Шокер! Шокер! Боже. Ой, він наносить нуль урона, я просто в тренировочній комнаті там э, тестирую. Ой, ще й третій каністр. Стоп! Кстати, зачем кудись іти? Можна ж ось тут прям земля ось є. Можна прям тут попробувати протестити. Но не факт, що тут буде. Ви щось замітили? Щось помінялось? Нет. Ну, ні, ну тільки помінялось те, що я собі урон наніс. Ну да ладно. Надо попробовать не в городі, а просто на, на якійсь. А ну хочу попробовать протестировать шокер. Ну це на ботах легше все зробити. Таке біжу біжу. Чинк. Взагалі нічого не, не може мені зробити. Бот би все, ну, даже хоч цей бот, він би все одно стріляв. Ну, така штука, интересно. Надо протестировать або на реальному игроку, або щоб на мені протестували. Ну, так і не хочу. Я вижити хочу ще. І я щось так предполагаю, що тут на нього патрон немає. Типа, з- зробили, ну, ну може, якось знайдеш. Ну, їх немає в ігрі, так що можна шукати. Ого. О, нове оружие! G S дев'ять. Ну, ви не бачили, який тут прицел появився прикольний. Ви якщо його побачите. Ну, як сказати по-простому, у вас істерика почнеться, як на мене. Ви просто це. Я так довго просто з того прицела ржав.
Я не ожидав таке побачити. Е, вилізти в вікно нельзя. Я... Мене там просто порвало. Треба ще в преміум магазин же збігати, а там... А там буде трошки нехорошо мені. Нормально, він, він просто став і нічого не міг зробити. Ну, це оружие таке, специфічне, але мені взагалі воно нравится. Таке бистрий П П. Пістолет-пулемет. Главное взять туди побільше патрон. А, сейчас якраз протестируємо цю штуку. Деформірува... Деформ... Така. Ви поняли. Ого! Нічого собі яма вирилась. Можна ще глибше зробити? А, глибше вже нельзя. А чо, прикольно? Якраз прям весь в рост почти що. Да, прям персонаж своїм ростом чотенько туди вліз. Нам треба о туди.
Marked a location.
А, есть машинка.
Marked a vehicle.
Дача. Та я не ж не так пишеться. Ой, підлагало що то. Давай, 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 давай. Бо зона буде роздражати сейчас. Піп. О, ось ця нова машина! <clears throat> Я так поняв, там той автобус, це, то був елек- електрокар той автобус. А в чому її суть? Хтось поняв? Ой, боже, надо прочитати. В чому суть? Ні, в- це просто ця машина доступна тільки на цій карті. Бленк. Хе-хе. Просто появився такий класний прицел. Тут хтось є. Е, Игроки... Игроки.
І в чому прикол на цій ще карті? Ось чули тільки що М Г три. Такі можна забрати. Ш- І появився шлем стража, броня стража. І ось, пожалуйста, вам М Г три за безплатно. Но я не буду їх брати. Я буду в них отут денежку собирати. І побільше. А ось игрок. Так. Тепер двигаємося далі. Тут ще один такий же з М Г три є. Тільки я його щось не бачу. У мене таке чувство, що тут вже хтось був. Хух. Нет, нет. Хух, він був накоцаний. Та що м, я був один тут один раз, він мене просто з одного вистрілу збрив. Сразу. Я не, пон- я не встиг понять, що случилося. Я здох. Все. Пробрались. Тепер дивіться, що тут є. Всі оружки ті, що в дропі. Тільки смысл тут купляти М Г три, якщо він отут випадав. Оця штука, це дуже класно, не можу просто описати. Можна продавати всякі штуки. І є лотерея. Які можна багато, ось як видно, чого виграти. Я так розумію, мою машину гнали, на якій я приїхав. О, третій бронік, тільки мені не надо. Понятно. Точно мою машину гнали. Давайте останній раз, бо зона зараз як сузиться, то буде мені плохо. Надо всі гроші пропити. Там енергетики попила. Енергетика це погано. Да, який же я невезучий.
О, я думаю, це ще не всі награды. М, Да. Продаємо. І, і ще раз круто. Ну, це прикольна лотерея, але тільки тут, кроме цієї фігуліни, нічого не випадає більше. О, аптечка. А це, кстати, прикольно. Ні. Only you. А, мені ще броня випадала. Блін, прицел не знайшли. Ну тоді скажи, який прицел. У виді пальців. Воно аж звучить смішно, прицел у виді пальців. Він дуже смішно виглядить. Прикольно. Жалко, я його не знайшов. Я щось уверен, що мою машину угнали. І уверен був не зря. У мене угнали машину. Що робити, не ясно, треба бігти. Ну, ні, не, не сильно її далеко угнали. Ну, интересно, чого так? Ні, ну я, в принципі, то й не проти. Мені же лучше. Тоді поїхали. Літь. Не в дерево. Ні, не туди. Я каністру хоч взяв. Взяв. Бо бензинчика мало. На розворот ці калюжу обминаємо. І просто на всій скорості летим. Ну, давай авто включу. Стоп. Фух, я ж злякався. Ай. Машина, иди аккуратнее. Если бинтики не используем. Треба лететь як можна быстрее, бо зона сужається, сужається, а урон все більше і більше. Опа. Я не поняв, в чому суть цієї машини, просто те, що нова машина і все, походу. Ну мені той автобус дуже інтересний. Що ж це таке? Ну, давай. Просто якби це не було.
Ну, це електричний автобус. Ну да, кстати. Це є він. Це просто електричний автобус. Прикольно. Надо буде попробувати знайти. Я подумала, що він стоїть ось. Не видно. Бо зона просто мішає. О, так тут дві вихлопні труби. Прикольно. Летим на всі скорості. Поки зона не з'їла. О, така ж сама. Тільки ціліше. Ще з повним баком, ой, це вообще прекрасна машина. Давай, давай. Ай. <laughs> Стоп, зона сужається, я не бачу, я не поняв цього. Давай, давай, давай. Я не поняв, що зона сужається, я тип... Я їду, їду, не пойму, та чого воно все дальше і дальше, я ж їду. Вона ж вроде стоїть на місці. А вона оказалася ходяча. Ну, я дивлюся, хочу знайти цей автобус попробувати. Бо це новинка прям повна. Ще один вистріл шокера є. Це прикольно. Схватки один на один шокер дуже читерський. Що можу сказати? Ой.
Мина. Так, видвигаємось. Не видвигаємось. Піу-піу-піу, піу-піу-піу. Поки все окей. А, на ній можна дрифтить. Ого. Це прикольно. Прикольно, прикольно. Можна подрифтить. О. Я це реально новеньке щось дрифтить. Обична машина або просто останавливалася, якщо боком пробуєш поїхати. Або взагалі це не получалось. Подожди, це авто... Це цей автобус. Це він? <laughs> Да, електро прям чуть. А он ще значок, що це електро. А він так сильно заряджається. І взяв, розігнався. Летиш і тормозиш. І прямо заряджається. Прям це видно. Прикольно. І це теж вміє дрифтить. Прикольно. Ура, я на горі. Я царь гори. Я резко стартанув. А ну, ще ще попробуй прям зарядитися. Ну, думаю, підзарядився. Ну, штука інтересна. Ну, тільки треба все время затормозити, а це погано. А так? А, так так тоже.
М, Просто катаємось. Де тут тридцять три игрока? Мені хтось може сказати, де? Як? Як тридцять три игрока в такій маленькій зоні? Тут зона м- метрів. Ось. Он, он, он. Стріляки. Було б ще прикольно, якби вона ще й себе чинила сама. Хух. Еле справився.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
А прицел не хоче мінятися. Ем, він скатиться. О! Все, п'ятдесят патронів в обоймі, хорошо. А де ще один був? Чи, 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 чи вже нема? Ну, блін, мені так нас нормально постріляли. Горить вже. Ні, не ремонтується. Обидно. Де тут одинадцять, ще десять ігроків? Бо я ж один, уже дев'ять. Бо я ж одинадцятий був. Вже вісім. Що? Не пойму, хто не стріляє там. Алло, ти де? А. А, так вони последні.
Все. Перше місце зайнято. За двадцять п'ять минут. А на Ерангелі обычно получается минут тридцять-сорок. Якщо не п'ятдесят. Я б то не проти був би ще разок зіграти. Ну, дивіться, вам нове відео, так ще й... Е... Мені ще теж знаю. Ну, ті онлайн уроки. А ну, быстрее до автобуса. Все, улетаем на Гаити. Все, летим. Кудись уїдем. Їдем, їдем, да уїдем. Ой. Короче, ось. Платіна перша. Наградки, сейчас подивися, кстати, може, може якийсь кейсик ще відкрити може. Дав уничтожитель дев'ять раз підряд. Коли я вспів його получити дев'ять раз, не знаю. Ну, я радий, що получив. Тільки жалко, цих медалей смисла великого немає. Ну, то взагалі немає. Ще коли вони ліпові. От як можна було сорок шість разів за один матч получить е, медаль е, с, е, ас, ой, кажу, ас уничтожитель. Е, чет, четверо підряд. Як? Хтось може об'яснити? Я думаю, і сам пап все не об'яснить. М. Я вже подумав. Уже думав орать, як різаний. А, легендарка!
Всем. Все потратили, все не відкрили. Стоп. Стоп. Ще ти. Нормально. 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 <coughs> Що ж, дякую всім за те, що зайшли, подивилися моє відео. Відео. Е, Сподіваюся, ви мені- піддержите мене лайком, підписочкою, якби. Ну, можна коментарем хоча б. Сьогодні прикольно, це дуже класна карта. М, Ну, це є СПК Папа. Ну да, ну не суть, по- допустим, ми цього не поняли всім. Ну, я, ну, я поняв точно. Короче. Пе- Дякую, що зайшли, подивилися. Ну і, і получається, до середи. Да, получається, до середи. Всім пока. В следующем видео попробую ще якусь на цій карті фігню учудить. <laughs> Так що, пока.